О, тепер мені подобається, от, власне, ці прев'юшки, вступи до відео записувати на природі. Ну, якось все гарне, цікаве вже. Не цікаво вдома просто. Так що зараз буде борщ. Такий борщ-борщ, там і з квасолею, і з м'ясом, і на кістковому м'ясному бульйоні гарний, варений. У мене борщів, правда, є багато, а ще більше буде, бо це ж літо, і я люблю ці сезонні борщі з малиною, з агросом, з вишнями, сливами, ягоди, порічки. Коли от багато всього, це, власне, цікаво. І цим Україна і славиться, що, наскільки я читав, що борщ – це от страва, яка має найбільше е, різних варіацій в приготуванні. Просто більше цього такого вже не існує, щоб мало стільки всього видів зроблене, власне, що борщ. Так що тут теж буде борщ з секретиком, але ви його побачите, звичайно, в процесі приготування. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, а з мене гарний настрій і дуже класний рецепт борщу. Ну і ще буде все по цінах, що я купив теж. Бо, власне, на цей борщ нічого зараз вдома не було, то от буде таке, скільки грошей йде на такий гарний борщ. Так, коротше, закупка на борщ вийшла п'ятсот дві гривні. Це буде шість і два літра баняк. Ну, коротше, шість літрів приблизно борщу. Ну, багато. Ну, борщ теж українська традиція. Ну, не виходить менше варити. Завжди пробував колись і на два з половиною навіть. Та візьму два з половиною, вийде п'ять і так. Е, таке от м'ясо, це грудний хрящ. На цьому буде основна частина бульйону варитися. Він, правда, у мене вже був заморожений, ну, але я його, власне, недавно тільки купив. Гарний по акції і така ціна. Так що таке. Картопля молода по п'ятдесят чотири гривні. Руна. Дуже класна заправка оця до борщу. Дуже її люблю. Квасоля така червона. Морква, правда, по акції мінус двадцять п'ять, теж молода. п'ятдесят дев'ять гривень, то вона взагалі тут за чуть ли не за три гривні вийшла. Томатна паста двадцять чотири така от, дуже смачна. Молодий буряк по сімдесят гривень за кіло. Капуста по двадцять п'ять гривень кілограм.
І таке от м'яско, це тримінг свинячий вісімдесят на двадцять. Ну, вісімдесят м'яса, двадцять е, сала. Дуже теж класно таке м'ясо, і на котлетки його можна класно брати. Ну, таке не дуже жирне і смачне. Та навіть тушити воно теж дуже класне. Ну, все, коротше, буду починати знімати і варити. В мене, як завжди, в процесі приготування змінилися плани на готування. Я вирішив з цих хрящиків, вони такі дуже класно м'ясні, то з них зварити потім якось рідкого борща чи щось таке. А от сходив, купив такі от кісточки, пальчики вони називаються. Це от тут в мене є кіло, то на двадцять три гривні. І їх, щоб ще кращий, насиченіший бульйон був, я запечу разом і запечу ще моркву, дві цибулинки і одну морквинку. Це двісті градусів, в духовку приблизно хвилин двадцять. Все гарненько пропеклося, запеклося, це для більш насиченого і глибокого смаку. У мене пішло двадцять п'ять хвилин, ви дивіться по своїй духовці. Ну, температура, в кого є більша максимальна, то скоріше буде. Бачите, як гарно спеклася цибулька. Це такий аромат. До речі, теж покажу рецепт. Готував цибулю так запечену з спеціально підібраними травами. Просто сама цибуля. І це такий кайф смаку, що просто словами не передати. Сюди ще додаємо одну таку невеличку звичайну цибулю, не спечену. Заливаю чотири літри води. Ставлю на газ, за потреби треба буде зібрати пінку. Якщо буде, ну, в спечених костях вона вже тут буде мінімальна, якщо і буде. І варимо годину. Так, бурячки три. І три бурячки будуть готуватися трьома різними способами для цього борщу. Один, той, який самий маленький, піде варитися в бульйон з трошки більшого, коротше, зважу, який там з них більшенький. Я буду робити засмажку, його буду смажити, а один піде на бурякове смузі. Все, шумовиння зняла. Тепер ще то таке від мене. У мене от залишилося, робив салат такі всякі оці палки пообрізав, петрушка, кріп, рукола, все от таке. І лавровий листок, духмяний перець, чорний перець, суміш перців горошком і декілька зубчиків часнику. Все, годину часу. Вогонь такий плюс-мінус середній. Годинку воно проварилося. Тепер всі косточки, цибулю, моркву, це все-все-все нам треба витягнути чи просто процідити через друшляк в другий баняк. Все процідили, м'ясо остигне, ну, кості остигнуть, м'ясо з кісточок зчистимо, потім вернемо у бульйон. А зараз ідемо нарізати друге м'ясо. А, і ще з цього бульйону нам треба з два-три черпачка Відлити нам потім воно треба буде побачити для чого. Так що відливаємо. Так, тепер другий етап бульйону. Звичайно, це трошки складно, може хтось скаже, але я люблю такі от бульйони багаті смаком. Нарізаємо наше м'ясо. У мене от такий, це тримінг, я показував. О, він вісімдесят на двадцять коштує дев'ятсот шістдесят грам, сто шістдесят вісім гривень. Нарізаємо там, ну, хто як любить м'ясо, так нарізайте, якими кусочками. Особисто я не люблю в борщі, коли м'ясо там досить надріботане, того от такими кусками я нарізаю. Такий от борщ, то москалям тільки снитися може. Я вже от вкотре переконуюсь, якісь там деколи блогерів попадаються, хоч я їх і не дивлюся, і вже давно це, але воно ж лізе, то руське. І, ну, нема руської кухні і все, ну не вміють вони готувати навіть то, що вони крадуть в чужих кухонь. Ну от там, що не готуй, то вийде якесь хренове щі. І один з бурячків, казав, в мене є три, то кожен буде по окремому. І Клопотенко навчив, що молодий буряк не чиститься від шкіри, і я так теж вже готую декілька років, не обчищаю, просто гарно його помию і все. Нарізаємо кубиком, чи як там любите. Ну, коротше, він і так розвариться, там його майже вже в кінці і так не буде замітно. І закидаємо цей буряк разом зараз з м'ясом. І варимо ще так з хвилин сорок, без, от суто, щоб саме м'ясо з буряком варилося. Потім вже поступово будемо додавати інші інгредієнти. За той час нарізаємо бурячок. Третій наш, який є. О, там той піде на... Побачите. <laughs> Нарізайте, як вам подобається. Люди і натирають буряки, хто як любить. Ну, в різні ва-, в різні рецепти борща мені подобається по-різному нарізаний бурячок. Тут я нарізаю такою невеликою соломкою. Розрізаю на кільця, потім кільця по половинці і на соломку. Обсмажувати я буду на смальці. А хочете, можете і на олії. Тут різниці абсолютно нема. Більш насичений смак, звичайно, дасть смалець. Закинули. Обсмажуємо зараз близько семи хвилин, якось так, п'ять-сім на вогні великому. Потім зменшуємо вогонь наполовину і смажимо ще з п'ять-сім хвилин. А потім вже під кришкою на невеликому вогні хвилин п'ятнадцять будемо доводити до готовності.
О, все, бурячок вже гарно прорум'янився. Я смажу п'ять хвилин на великому вогні, п'ять хвилин на середньому. Тепер вогонь зменшую і накриваю кришкою і готую ще хвилин з п'ятнадцять. Поки бурячок там собі е, смажиться, нарізаємо морквочку. Морквочку нарізаємо теж там, як вам подобається. У мене вона невелика, то я просто нарізаю кільцями. Моркву також обсмажуємо на більшенькому вогні, щоб вона гарно підрум'янилася, і зразу закинемо в бульйон. А до буряка зараз треба влити кислоту, яку ми будемо закисляти, яку ми використовуємо. Це може бути оцет, яблучний оцет, винний, виноградний, рисовий, теж такий борщ готував. А в мене зараз буде сік лимонний. О, такий от лимонний сік, його буде сто грам. Влили і ще буквально з хвилинку-дві, ну от щоб цей лимонний сік і буряк в ньому закипів. Борщ вже можна посолити. Я не додаю сіль, я додаю грибну приправу. Дві з половиною чайних ложки. Це це мівіна чи ролтон, що там у вас є, якщо вона зі сіллю. Якщо нема солі, то ще додавайте відповідно сіль, бо є такі грибні приправи, де немає солі, та зі сіллю. Так що я вже солити не буду. І на ту кастрюлю таку от готову до борщу приправу. Вона є також і різних виробників, але чемпіон мені подобається найбільше. На цю кастрюлю ціла пачка тридцять грам. Добавляємо болгарський перчик, в мене заморожений ще є. О, морквочка вже так гарно зазолотилася, всипаємо теж в бульйон. А в кастрюлі, де ми обсмажували моркву, чи в сковорідці, засипаємо нашу томатну пасту. До томатної пасти всипаємо трішки цукру і так буквально з хвилинку-дві її просмажуємо, щоб вона гарно розкрила свій смак і не гірчила, і відповідно була смачніша. Запам'ятайте, обов'язково треба томатну пасту смажити. Прогрілася, тепер вливаємо сюди трішки бульйону, який ми залишали, звичайно, не весь. І гарно все розкалапуцюємо, щоб розчинити. Нарізаємо картоплю. Картопля молода, того вона вже, можна сказати, під сам кінець додається. О, то ще стільки м'яса з кісточок. Добавляємо це м'яско. Картопельку. Борщ буде трошки густуватенький. Все, варимо з хвилин десять і будемо додавати вже тоді капусту і там завершувати приготування. А, забув, що зараз на даному етапі я додаю горох. Ну, квасоля червона в мене, я додаю разом з юшкою. За цей час наріжемо капусту. І, до речі, п'ю свіжий квас домашній. Залишу в описі під відео на цикорію. Дуже класний квас. І нам треба зробити смузі.
Бурячок порізали, щоб його простіше було перебити. І сюди доливаємо решта бульйону, якого в нас залишилось, який ми ще відбирали спочатку, я казав, декілька хохоль. Все це збиваємо в смузі. Картопля вже готова, додаю капусту і буду готувати буквально п'ять хвилин. Мені подобається, коли капуста така трошки, ну, похрупує ще в борщі. Тому потім зразу буду додавати і томатну пасту, і заправку, щоб де вже кислота, точніше, що воно вже далі варитися не буде. Заправку я додаю тут, де томатна паста, і все разом влию. Вливаю нашу заправку, а і додаю часник у вигляді часникових стрілок. О, ви вже подивіться, який колір класнючий. І тепер додаємо наш буряк. І будемо все варити ще хвилин п'ять. А тепер колір став ще більш глибокий. За той час нарізаємо зелень. І ще потім ми, як додамо смузі, колір стане ще кращий. Добавляємо зелень. І вливаю наше смузі. І тепер гляньте на колір. Ну це просто казка. Все ще проварюємо п'ять хвилин, виключаємо, даємо настоятися і будемо подавати. Все проварилося, виключаємо, даємо настоятись трохи і буду подавати. Так борщ виглядає. Звичайно, подаємо зі сметаною. Зараз трохи тінь погано падає. Чи дивіться, який класний колір. Просто неймовірно все. Гарний, насичений, ароматний. Перемішуємо і будемо їстоньки. Оце так, такий святковий варіант, бо тут треба із ним повозитися, але це цього варте. Такі борщі — це просто муа! Пальчики оближеш. Так що дякую, що завітали, дякую всім підписникам за коментарі, за вподобайки. І обов'язково чекаю вас в гості. А хто не підписався на канал, виправляйте зараз цю помилку і підписуйтеся. Всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!